Геймдев – це свого роду кухня, на якій створюють відеоігри. Цього разу розкажемо про творчу та ключову фігуру на цій кухні – 2D-художника. Саме він надає грі неповторний смак, візуальну глибину і привабливість. Ви на каналі varto school. Не забуваємо про вподобайку та коментар, адже ми починаємо. 2D-художники в геймдеві, як не дивно, займаються створенням візуалу для відеоігр у двовимірному форматі. Вони відповідають за створення графіки, ілюстрацій, персонажів, об'єктів, фонів, інтерфейсів та інших візуальних аспектів, що юзають у грі. Важливо розуміти, що все залежить від проєкту. Сьогодні є дуже багато різних стилів, у яких малюють 2D-художники. Ми розкажемо лише про поширені в геймдеві. Один з таких – це однозначно піксель-арт. Це стиль, в якому графіка створюється за допомогою пікселів, нагадуючи візуальну естетику старих 8-бітних та 16-бітних ігор. Піксель-арт є популярним в ретро-стильових іграх або у творчості, що натхненна ігровою класикою. Сьогодні піксель-арт залишається дуже популярним серед незалежних розробників та невеликих студій, котрі хочуть створити унікальний стиль. Серед таких проєктів варто згадати Stardew Valley, культовий Minecraft та не менш популярну Terraria. Всім відомий комікс-арт також використовують у відеоіграх. Він включає чіткі контури, насичені кольори та виразні коміксоподібні ефекти. Комікс-арт може використовуватись для розповіді історій у грі або створенні динамічних графічних сцен. Комікс-арт дуже часто акцентує на виразах облич персонажів. Вони можуть мати яскраві, перебільшені образи. Цей стиль використовували у Cuphead, в серії ігор Borderlands та The Walking Dead. Мінімалістичний стиль говорить сам про себе. Простий і з мінімальною кількістю деталей в елементах. Він може використовуватись для створення стилізованих, сучасних та елегантних візуальних відеоігор. Наприклад, його використали у Limbo та Подорожі. Проте більшість 2D-художників проходять саме через казуальний стиль. В геймдеві він залишається одним з найпопулярніших. Це невимушений, простий та доброзичливий стиль, який зустрічається в казуальних відеоіграх. Особливо часто його використовують у мобільних іграх, яких дуже багато. Стиль з м'яким промальовуванням та комічною подачею. Усе згладжене та, на перший погляд, пластилінове. Ринок великий, казуалка тільки росте, а художників з вмінням малювати в казуальному стилі потребують все більше. Саме тому ми знову набираємо групу на курс 2D Artist Basics. Після навчання зможеш впевнено використовувати Adobe Photoshop та Blender для створення казуальних артів. Навчишся малювати, юзати необхідний для роботи софт та матимеш роботу для свого портфоліо. Старт нової групи 11 липня. Встигни зареєструватись та більше дізнатись про курс за посиланням в описі відео.
Стиль необхідний для того, щоб визначити потрібний настрій гри. Банально для того, щоб вирізнятись поміж інших та як один з інструментів брендування проєкту. Зі стилем ніби розібрались, але що саме створюють 2D-художники, що конкретно малюють та які обов'язки мають. Так само, як в 3D, за створення персонажів може взятись 2D-художник. Малювання одягу, зовнішність, формування його стилю з додаванням аксесуарів і зброї. 2D-художники вимальовують різноманітні об'єкти, фони, карти локацій та самі місцевості, на яких захопливо проводитиме час гравець. 2D-художники можуть працювати над інтерфейсом гри, створюючи кнопки, іконки, вікна, меню та інші елементи, які гравець бачить на екрані. Їх також залучають до створення арт-стилю гри. Сюди відносять вибір палітри кольорів, текстурні ефекти, малюнки та інші елементи, які допомагають створити унікальну атмосферу гри. І мало хто згадує про це, але 2D-художники в геймдеві можуть створювати постери, обкладинки та рекламні матеріали для гри. Погоджуєтесь, що практично всі ігрові проєкти та заходи супроводжуються рекламними матеріалами. В перспективі 2D-художник може зануритись в анімацію та стати аніматором. Для 2D-анімації навички малювання стануть в пригоді. Окремі 2D-художники створюють концепт-арти. Їх звуть просто концептери. Концептери допомагають визначити візуальний напрям для проєкту та ефективно генерують ідеї. Там 100% знадобляться навички художника. На цьому плавно завершуємо відео. Не забуваємо підписуватись на наш канал та інші соціальні мережі. Всі посилання є в описі цього відео. Там же залишили посилання на курс 2D Artist Basics. Ще побачимось!